Вітаємо! Коли ми чуємо ім'я Йоганн Себастьян Бах, ну, в голові одразу виникає такий образ. Велична постать, напудрена перука, майже святий, що створює божественну музику. Але сьогодні ми спробуємо цей пам'ятник, так би мовити, трохи розбити. В основі нашого занурення неймовірна книга біографа Крістофа Вольфа «Йоганн Себастьян Бах. Вчений музикант». Вольф зробив щось дивовижне. Він, ну, наче детектив, відкопав сотні документів від судових протоколів до рахунків за пиво. І наша місія сьогодні – зазирнути за лаштунки його музики прямо в його дім і зрозуміти, як людина, що жила в епіцентрі справжнього хаосу, могла створювати таку космічну гармонію.
І це, мабуть, головний парадокс. Вольф якраз і намагається його розгадати. Його ключова теза, яку ми будемо досліджувати, полягає в тому, що для Баха просто не існувало цього сучасного поділу, ну, знаєте, на роботу і дім, на приватне і професійне. Його квартира в Лейпцигу була одночасно і спальнею, і репетиційною, і композиторською лабораторією. А його сім'я – це не просто близькі люди, а те, що Вольф називає справжнім сімейним підприємством.
Сімейне підприємство звучить дуже сучасно, майже як стартап. Гаразд, давайте це розпакуємо. Уявімо собі картину. 1723 рік, Лейпциг. Бах отримує, мабуть, найпрестижнішу музичну посаду в протестантській Німеччині – кантора школи Святого Томи. І разом із посадою йому дають службову квартиру. Але це зовсім не тихе сімейне гніздечко.
Ані трохи. Квартира була не просто поруч зі школою, вона була її частиною, інтегрована в будівлю. Стіна в стіну з класами, з гуртожитками, де жили, навчалися, ну, від 50 до 60 хлопчиків-хористів. Стіни, за свідченнями, були тонкими, звукоізоляція – це поняття з майбутнього, тобто це постійний гамір, уроки латини, репетиції хору, біганина дітей, дзвони під вікнами. І от посеред цього, скажімо, акустичного пекла Бах сідає писати «Страсті за Матвієм».
Це ж просто не вкладається в голові. Сьогодні творчі люди шукають ідеальної тиші, їдуть у ретрити. А тут геній створює свої найглибші твори буквально на вокзалі. Можливо, його мозок був влаштований якось інакше.
Вочевидь, він мав феноменальну здатність до концентрації. Його дім не був тихою гаванню, ні. Це був такий вулик, що гудів 24 на 7. Плач немовлят змішувався з гамами, які грали учні, і простір був максимально багатофункціональним. Велика вітальня, оця штубе, була і їдальнею, і лекційною, і репетиційною базою для ансамблю «Коледжіум Музикум», а його кабінет «Компонєрсштубе» – це не просто кімната з клавесином, це був інтелектуальний центр, завалений теологічною, філософською і, звісно, музичною літературою.
А потім до цього всього додався ще й ремонт?
Саме так. Це дивовижна деталь, яку розкопав Вольф. У 1732 році міська рада затіяла масштабну реконструкцію школи.
І родина Баха мусила буквально жити на будівельному майданчику. Уявіть, до звичного гамору додався штукіт молотків, пил, крики робітників. Це було настільки нестерпно, що Бах писав гнівні листи до ради.
Який жах! Але, судячи з усього, він не був бідним митцем. Опис майна, складений після його смерті, малює зовсім іншу картину.
Абсолютно. Цей документ руйнує міф про бідного кантора. Там перераховані меблі з горіхового дерева, срібний посуд, навіть модні тоді кафові сервізи. Це свідчить про солідний добробут, ну, вищого середнього класу.
Але ось де стає справді цікаво. Музичні інструменти. Це ж не просто пара скрипок, це цілий арсенал. Я читав цей список – 5 клавесинів. Навіщо одній родині 5 клавесинів, плюс 2 унікальні лютневі клавесини, скрипки, альти, віолончелі?
Точно. І ця кількість інструментів – це, власне, ключ до розуміння. Вона остаточно підтверджує, що квартира функціонувала як приватна консерваторія. На них постійно грали сини, учні, гості-віртуозі. Музика не просто створювалася в цьому домі, вона виконувалася, вивчалася, обговорювалася буквально нон-стоп.
Такий арсенал, мабуть, коштував шалених грошей. Це змушує задуматися про фінанси. Адже існує цей міф про бідного, невизнаного генія.
І Крістоф Вольф цей міф абсолютно безжально руйнує. Бах був дуже прагматичним професіоналом, який чудово вмів рахувати гроші. За його власними розрахунками, його сукупний річний дохід становив близько 700 талерів.
700 талерів, щоб ми розуміли, це багато чи мало?
Це дуже солідно. Для контексту, звичайний музикант-інструменталіст заробляв 100-150 талерів на рік. Тобто Бах входив до еліти, до вищого прошарку середнього класу. Але тут є нюанс. Структура його доходу була неймовірно складною і, що важливо, нестабільною.
Тобто це не була просто зарплата, яку він отримував раз на місяць.
Зовсім ні. Був невеликий фіксований оклад, так званий фіксум, потім були натуральні виплати, дрова, зерно, а левова частка – це так звані аксідентія, тобто змінні доходи від спеціальних служб – весіль, свят і, головне, похоронів.
І ось тут ми підходимо до абсолютно дикої історії про здорове повітря. У листі до друга Бах скаржиться, що рік видався невдалим фінансово, бо в Лейпцигу було, цитую, «здорове повітря».
Так, і це не чорний гумор, а суха констатація факту. Музичний супровід похорон був однією з найважливіших статей його доходу. Вольф показує, що в смертоносні роки, коли в місті лютували епідемії, Бах міг заробити на цьому понад 100 талерів додатково, а коли смертність падала, його доходи різко скорочувалися.
Неймовірно. Тобто фінансове благополуччя родини генія буквально залежало від міської статистики смертності. Але ж і витрати були величезними, правда? На що ж ішли всі ці гроші?
А витрати були колосальні.
По-перше, утримання самої родини. За столом іноді збиралося до 20 осіб. По-друге, освіта. Для Баха було принципово дати синам університетську освіту, а це було дорого. По-третє, професійні потреби. Нотний папір, книги, обслуговування того арсеналу інструментів. Тому він постійно воював із міською радою за кожну дрібницю. Це була не жадібність, це була боротьба за статус.
За цим складним господарством, звісно, стояли жінки, дві неймовірні постаті. Перша дружина – Марія Барбара.
Його троюрідна сестра. Її смерть у 1720 році була раптовою і трагічною. Бах був у тривалому від'їзді, він повертався додому, а на порозі дізнався, що його дружина не просто померла, а її вже й поховали.
Жахлива історія. Уявити собі цей шок. Залишитися самому з чотирма малими дітьми.
Абсолютно. І Вольф висуває дуже переконливе припущення, що знаменита чакона ре мінор для скрипки соло – це, по суті, музичний епітафій, створений під впливом цієї втрати.
І він знаходить вихід. Через 17 місяців одружується знову. Але його другий шлюб з Анною Магдаленою – це ж зовсім інша історія, чи не так?
Саме так. Їй було 20, йому 36. І вона була не просто дівчиною з гарним голосом. Анна Магдалена була професійною співачкою при дворі в Кетені з дуже високою зарплатою. Вона була його колегою.
Тобто вона була не просто музою, а повноцінним партнером у цьому підприємстві.
Більше, ніж партнером. Вона стала його правою рукою, свідомо пожертвувала власною кар'єрою, але стала головним асистентом чоловіка. Найважливіше, вона була його головним копіїстом. Вона переписала сотні, якщо не тисячі сторінок партитур. Її почерк з часом став настільки схожим на його, що музикознавці досі сперечаються, чия рука це написала. А знаменитий зошити Анни Магдалени Бах – це ж, по суті, інтимний музичний щоденник родини.
Але при всій її важливості, її доля після смерти чоловіка була просто трагічною.
І це розбиває серце. Після смерті Баха сини роз'їхалися, а Анна Магдалена залишилася в Лейпцигу і померла через 10 років у бідності як державна утриманка.
І, звичайно, діти. 20 дітей від двох шлюбів – цифра, яка вражає. Хоча вижили лише 10.
Так, і тут ми бачимо весь спектр людських доль. Були справжні зірки, суперзірки свого часу. Карл Філіп Еммануїл, який за життя став набагато відомішим за батька, або Йоганн Крістіан, лондонський Бах, який мав величезний вплив на молодого Моцарта.
Але були і розчарування.
Улюблений старший син Вільгельм Фрідеман.
Так, він був, можливо, найталановитішим, геніальний імпровізатор, але з абсолютно нестабільним характером. Він постійно змінював місця роботи, сварився з усіма і, врешті-решт, помер у злиднях.
А ще ж була відверто проблемна дитина. Йоганн Готфрід Бернгард. Це справжня сімейна драма. Він наробив боргів, втік від кредиторів, і Баху довелося писати принизливі листи з виправданнями за сина. Рання смерть Бернгарда стала, як пише Вольф, страшним ударом для батька.
Отже, підсумовуючи цей портрет, ми бачимо, що Бах точно не був аскетом. Він цінував прості земні радощі.
Абсолютно. Він був завзятим курцем люльки. Він цінував добре пиво і вино, яке замовляв цілими діжками. І, звичайно, кава. Лейпциг у XVIII столітті був кавовою столицею, і Бах був постійним відвідувачем кав'ярні Циммермана.
Він же навіть написав кавову кантату. Це ж, по суті, перша в історії реклама продукту. Уявляєте, Бах пише гумористичну оду каві, бо сам не може без неї жити. Це робить його напрочуд сучасним.
Так, це комічна міні-опера, але, на жаль, його побут часто отруювали цілком реальні конфлікти. Найвідоміший з них – це майже дворічна війна з ректором Томас Шуле Йоганном Ернесті.
Тобто це була класична війна між творцем і бюрократом.
Можна сказати і так. Ернесті був філологом, і він відверто зневажав музику, вважаючи її чимось застарілим. Він почав систематично підривати авторитет Баха, втручаючись у його прямі обов'язки. Це переросло у справжню війну скарг, доносів.
І як це на нього вплинуло?
Джерела свідчать, що це зробило його дуже дратівливим, замкнутим. Він почав все більше замикатися вдома, у своєму сімейному колі.
І на тлі всього цього – сім'ї, фінансів, конфліктів – він мав просто пекельний робочий графік.
Пекельний – це м'яко сказано, особливо в перші роки в Лейпцигу. Він був зобов'язаний щотижня створювати, переписувати, репетивати і виконувати нову кантату. Це був невпинний конвеєр. Уявіть, у понеділок він починає писати, до середини тижня має закінчити, потім ночами переписує партії, в суботу одна репетиція, а в неділю виконання. І наступного понеділка все починається знову. Цей режим вимагав залізної дисципліни. І часта робота при свічках, як вважає Вольф, і стала головною причиною катастрофічної втрати зору.
Отже, що ми бачимо в підсумку? Коли ми збираємо всі ці шматочки пазла, образ Баха стає набагато складнішим, об'ємнішим і, чесно кажучи, людянішим. Це не абстрактний геній у вакуумі, це голова великого, галасливого сімейного підприємства, патріарх, який переживав страшні трагедії, радів успіхам синів, боровся за кожен талер і знаходив розраду в люльці чи чашці доброї кави.
Саме так.
Дослідження Вольфа показує, що геній Баха не існував всупереч побутовому хаосу. Можливо, він ним навіть живився. Його музика народжувалася не в стерильній тиші, а в самій гущі реального, складного, сповненого звуків і любові життя. Вона була такою ж природною частиною його дому, як хліб на столі. І в цьому її неймовірна сила.
І наостанок, мабуть, думка для роздумів. Ми звикли вважати, що для великої творчості потрібні особливі умови – тиша, спокій, ізоляція. А що як для такого генія, як Бах, саме цей постійний потік життя, дитячий плач, суперечки, репетиції, фінансові турботи був тим необхідним паливом, що не давало його вогню згаснути?